Вчили медіаграмотності, правил безпеки на дорозі та під час надзвичайних ситуацій. У чернівецьких навчальних закладах представники патрульної поліції, ДСНС та управління молоді та спорту Чернівецької ОВА навчають дітей, як діяти в нестандартних ситуаціях. Тож, що цікавого дізналися та які навички отримали учні, розповідаємо далі у сюжеті.
Як захиститися від маніпуляцій і фейків у соціальних мережах, що робити під час пожежі та як поводити себе на дорозі у темну пору, щоб залишатися у безпеці. Аби отримати основні навики виживання та як діяти в нестандартних ситуаціях, учні Чернівецького ліцею номер 14 пройшли справжню школу виживання.
Даний проект «Школа виживання» вже триває другий рік, і він був створений управлінням молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації, управлінням патрульної поліції та ДСНС в Чернівецькій області разом для того, щоб дати молоді основні навики виживання. Ми відвідали вже понад 20 територіальних громад Чернівецької області і сьогодні працюємо у місті Чернівці з молоді Чернівецької області.
Всі структури мають одну мету – ознайомити учнів зі своєю діяльністю та навчити їх, як діяти у тих чи інших ситуаціях, аби завжди залишатися в безпеці.
Особливу увагу звертаємо на дотримання правил дорожнього руху, доцільність використання світлоповертаючих елементів, адже ми розуміємо, що з настанням зимового періоду тривалість світлового дня набагато стає коротшим. Навіщо потрібно використовувати світлоповертаючі елементи на одязі, як правильно переходити проїжджу частину і що робити в тій чи іншій ситуації, яка може скластися у них на дорозі.
Головне завдання рятувальників – навчити їх правил поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Хочемо донести дітям правильне поводження з вогнем, методи безпеки при займанні будь-яких пожеж, правильне поводження з вогнегасником і показати хоча б спорядження наше пожежне, в якому ми виконуємо бойові задачі. Ну і щоб діти не боялися і не панікували при виникненні певних вид пожеж.
Відтак вогнеборці нагадують, що необхідно робити під час займань.
Найголовніше правило – це те, що людина, дитина повинні покинути задимлене приміщення. Чому? Тому що це є небезпечно для їхнього життя. Там небезпечні фактори – це дим, вогонь. Потрібно якомога швидше покинути це приміщення, прозвонити за номером 101. Ну, також слід пам'ятати про те, що коли ви покидаєте це приміщення, потрібно також знати правила безпеки, тому що декілька разів вдихнути дим може призвести до того, що людині може стати погано. Потрібно прикрити рот і нос з допомогою хустинки.
Ось і так покидати приміщення. Також слід пам'ятати про те, що доступ кисню може призвести до ще більшого розгорання пожежі. Тому, коли ви покидаєте приміщення, потрібно відповідно все позакривати, щоб не було доступу свіжого повітря.
Зокрема, особливу увагу привернули медіаграмотності підлітків, оскільки верифікувати інформацію під час війни вкрай важливо, каже Євгенія Блажевська.
Для нас дуже важливо, щоб молода людина могла відчувати себе максимально безпечно в даний період часу. Для цього вона має володіти певними навиками і певними знаннями. Особливо важливо розуміти, що в 21 столітті, коли ми всі є в соцмережах і зіштовхуємося з великою кількістю інформації, її потрібно вміти верифікувати, знати, чому довіряти і не провокуватися на маніпуляції, особливо пов'язані з тематикою війни. І ось це є основне наше завдання, що ми, як управління молоді та спорту, ми проводимо в даному проєкті такий великий блок, присвячений медіаграмотності підлітків.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.